Вкидання за бокової. М'яч в руках у голкіпера. Перехоплення на виконання Третяка. Третяк передачу віддає на Грабіліна. Класний момент, але офсайд. Зараз удар по воротах. Борис Манько вперше вступає у гру ось саме таким чином. Виконуючи сейв. І ще один момент. І цього разу повз ворота. Гравці Металіста 1925. Ну, цікавий варіант. Дуже цікавий варіант, але ось удар не виходить. Але невдала передача і втрата м'яча, є можливість у Кудрівки організувати контратаку. Єгор Музичко. Єгор Музичко бачить перед собою партнерів, віддає передачу на Грабіліна. Грабілін далі під удар. Виконати удар. Але Романюк вирішив подати. І цього разу оригінальний розіграш від Кудрівки. Це гравець, який асоціюється виключно з позицією центрального нападника. Піддубний, класна подача на Грабіліна, і той не влучає у ворота. Потапенко на замасі суперника прибрав, подає до штрафного майданчика. До удару головою справа не дійшла. Музичко, класно. Все зробив Єгор Музичко. На Кучерявого віддає передачу, а Кучерявий далі. Романюк. Романюк з дальньої дистанції пробиває. Подача до штрафного майданчика від Потапенка. Розібралися всі ситуації захисники Кудрівки, але підбирання за харків'янами і зараз небезпечно проникаюча передача. Хороша передача! Хруник! І 1-0 стає рахунок. Ось так, друзі. Забивають у нас футболісти із Kharkov. Коваль. Коваль у штрафному майданчику. Гордій пробиває. Мова буде йти про прямий удар по воротах, хоча хто його знає. І удар цей відбувається, ще й каркас воріт. Йде подача до штрафного майданчика. На підбирання за футболістами Кудрівки. Удар по воротах відбувається.
Музичко, Музичко може щось вигадати. Музичко, Музичко пробиває. Враження, що перехитрив свого ж партнера по команді з цією передачею. Карпізін поборовся, м'яч залишився. Вахель. Через Третьяка. Очевидна передача від Дем'яна Третьяка і втрата Карпізін. Карпізін чисто м'яч відбирає. Карпізін пробиває в ближній кут воріт. Через Хруника. Удар за меж штрафного майданчика, вище воріт м'яч пролітає. Музичко. Ставить корпус Музичко, не падає Музичко. Удар по воротах. Втрачає точніше рівновагу, хоча не падає. А в підсумку. І зараз небезпечний момент. 76 хвилина зустрічі. Небезпечна атака у Металіста. Тарас Усіченко під 22 номером вийде. Ой-ой-ой, як зараз рикошет грає проти Кудрівки. 2-0 стає рахунок на користь Металіста. 19-25. Тарас Усіченко своїм фактично першим дотиком.
Дима! Дим!
Зараз який момент у харків'яни.
Давай попасуем.
Друзі, ставить крапку. Ставить крапку харківський Металіст 19-25 у цьому матчі. Проходить передача Івана Багрія.